Давайте сьогодні подивимось таку тему «Пауза чи кінець». Ви і він, або ви і вона, да, тут кожен вже дивиться на свою ситуацію. Так, давайте подивимось для початку, що зараз відбувається між вами. <clears throat> Карта боротьби. <clears throat> Я би так сказала, що тут боротьба один з іншим, боротьба внутрі самого себе. І ця боротьба, вона пов'язана з тим, що ем, розійшлися якісь основні е, моменти в ваших відносинах. Тобто це такий конфлікт цінностей, да, причому базових цінностей, основних у, у житті кожної людини. Тобто, наприклад, для вас основна цінність – це, ну, я не знаю, там, сім'я, там, діти, е, щось таке. Для другої людини, наприклад, основна її базова цінність – це свобода. І ці дві цінності, вони не корелюються один з одним. І на цьому е, і е, іде основна така віха вашого конфлікту. Причому тут така ситуація, що це може не обговорюватися відкрито. Тобто конфлікт, який призвів до того, що ви зараз у паузі, да, чи у завершенні відносин, він міг відбуватися на якусь поверхневу тему, але глибинний зміст того, що у вас щось пішло не так, це те, що ви по-різному, дуже по-різному дивитесь на життя, на стосунки, на якісь от основні цінності. І е, так, для когось тут дійсно йде цінність як дев'ятка кубків, це таке життя, праздник, свято, е, це життя без якихось е, взятих на себе повноважень, е, нема ніякої, тобто день як день, да? От ми з тобою, все добре, все класно, життя – це свято, нема ніяких зобов'язань. А у іншої людини, да, основна цінність – це єрофант, це такі догматичні цінності, це ем, сумісне проживання, але це не сумісне проживання, це шлюб, да, це такі догми, шлюб, діти, загальний бит, загальний бюджет, загальний курс по життю. Але це так, це поверхнево, але е, хтось з вас на життя, на стосунки дивиться дуже традиційно, а інший не хоче брати на себе ніяких повноважень. І е, наступає зараз ситуація, що один з вас, для більшості це жінка, тому що королева е, жезлів проходить, але це не обов'язково. Один з вас е, людина, яка е, має такий вогняний характер, але має і почуття. Вона може бути чутлива. Людина, яка знає, чого хоче по життю і Плавно, але йде до своїх цілей. І ця людина більше не довго, як так сказала, довго закривала очі на щось, двійка кубків, двійка мечів іде, задля збереження миру. Да? Щось не влаштовує, ну нічого, я не буду казати, тому що головне – це наші відносини, наші стосунки і так далі. Але ця людина розуміє зараз, що все, край, я більше не хочу на це закривати очі. Давайте подивимось позицію жінки у відносинах на зараз і позицію чоловіка у відносинах. А позиція жінки – десятка мечів. Жінка завершила відносини, тобто для неї це крах, це болючий крах, але про що, про що ще може казати десятка? Десятка – це кінцева карта у стихії мечів, у стихії повітря. Вона розуміє, жінка, що все, як вона думала відносно цих відносин, все, на що вона сподівалась, всі плани, які вона будувала, вони зламалися, вони не життєздатні більше. Це кінець. Чоловік знаходиться у старшому аркані, це аркан вибір. А, можна казати, що тут а, від чоловіка залежить більше, ніж від жінки, від його вибору, тому що все ж таки на нього вийшов старший аркан. А, так. А чому від чоловіка залежить більше? Тому що в нього ще є шанс обнулитися і почати все спочатку. Але а, це повинно бути саме спочатку, а, з чистого листа, а не те саме другим колом. Да? А вийде чи в нього це? Ні, тому що він перебуває в ілюзіях, а йому дуже тяжко. Тройка мечів між вами, да, каже, що е, ота двійка, що було до того, коли закривалися очі на якісь е, речі, що бентежили, вона перетворилася у трійку, а трійка – це крах ілюзій, це дуже болюче відчуття втрати. Ну, давайте подивимось, пауза чи кінець між вами? Пауза чи кінець між вами? Буде намагання примиритися. Ітог.
Ну, дивіться, ні. На дні колоди лежить та сама десятка мечів. Все завершилося. Але я вам скажу так, дуже важливо, і все буде залежати в кінцевому вже пункті саме не від чоловіка, який зараз приймає рішення, а від жінки. І саме цікаве, що залежить воно ось з якої сторони. Ви знаходитесь у дияволі. Да? Це деструктивні відносини, взаємозалежні відносини, аб'юзивні відносини, відносини агресор-жертва. Ну, тут не про кохання. Але це про дуже жорстку залежність. І вийти з таких відносин для обох сторін дуже важко. Незважаючи, жертва, ви там чи він, хто тут агресор, ви змінитесь ролями, ви відігруєте одну ту сам, той самий сценарій. Да? Там кажуть аб'юзери, аб'юзери, да? Але е, жертва саме таких і обирає. Е, дуже легко сказати, е, обвинити, да? Е, що це аб'юзери такі, але ніхто не розбирається з собою, чому я саме знаходжусь в таких відносинах. І тут буде залежати від жінки, чи зможе вона вийти. Вона тут все зрозуміє, да? Ем, тут діло не в тому, що вона не розуміє, але вона не може на даний етап. А, у кінцевому випадку відносини завершаться, але тут буде такий, як це забуло українською, соблазн, да, по дияволу, буде намагання а, відновити ці відносини, дати їм шанс, так? Ще раз побудувати, давай ми знову з тобою прикладемо зусилля, ми будемо тепер ці відносини відбудовувати, ми будемо працювати обидва над ними, але четвірка пентаклів каже, що тут нічого не зміниться. А чому нічого не зміниться? Луна. А, тому що для того, щоб, і все одно десятка мечів на дні колоди вже перетасувала колоду, а, чому нічого не зміниться? Тому що вирішувати аб'юзивні а, питання в аб'юзивних відносинах, виясняючи, хто прав, хто винен, так а, не вийде. Можна е, знову зійтися, знову почати працювати над відносинами, але якщо ви не працюєте зі своєю головою, да, ви не працюєте зі своїм несвідомим, не задаєте собі питання, а чому саме я в цих відносинах, а чому я в них знаходжуся, чому я обираю таких людей, таку або такого, це питання не вирішиться. Тому е, ви можете, тут є такий е, соблазн зайти в ці відносини ще один раз, повестися на ці балачки і його, і її, і так, на свої ілюзії, що ми будемо працювати, в нас буде сім'я, але не буде вирішено головне питання, да, чому ви у взаємозалежних відносинах, і тому все повториться. Е, так, і, і знаєте, я можу сказати, що е, наступний раз, коли ви, е, якщо ви туди зайдете, зайдете знов, то наступний раз, коли ви вже будете розходитись, він буде більш болючий і так з кожним разом. Тому який тут у нас порада від Таро для вас у цій ситуації? Ну, тут порада заключається, ну, порада уйти, да, вийти з відносин. А, але, дивіться, да, не майте ілюзії е, відносно того, що якщо ви своєму партнеру, якщо ви там, наприклад, ви проход-, тут один, одна людина почала проходити путь трансформації, е, да, якісь якогось розуміння, але не майте ілюзії, що якщо ви щось зрозуміли і ви кохаєте цю людину, тут може бути почуття, як вам здається, що ви їй донесете е, всю інформацію. Да? От ви так розкажете, ви, ви ж зрозуміли, да? Давай я тобі розкажу, і ми разом будемо вирішувати. Це, це так не працює. Да? Карти кажуть, що відпустіть людину, дайте їй шанс самостійно пройти цей шлях. Вона або зрозуміє, і буде якась нова ситуація, або людина щось зрозуміє і потім до вас прийде. Але це вона повинна робити самостійно. Як ви дійшли або дійдете до того, що ви знаходитесь у взаємозалежних відносинах, так і людина це повинна зробити самостійно. Тому що якщо ви будете намагатися людині пояснювати, да, то це вже ви вже агресор стаєте, да, контролер, і це ні до чого доброго не призведе. Тому проходьте свій путь трансформації самостійно, людину відпустіть для того, щоб вона мала шанс самостійно щось зрозуміти, щось покращити або змінити на краще в своєму житті.